Всіх вітаю! Будемо тестувати кернер за два долари з AliExpress. Виготовлений з вуглецевої сталі, має рифлену поверхню рукоятки для запобігання зісковзуванню. Особливістю даного кернера є те, що не потрібно ударних інструментів. Суть його роботи наступна. Потрібно поставити бойок на місце відмітки і плавно натиснути на верхню частину інструмента. Ударний механізм забезпечить достатню силу для залишення відмітки. Перевіримо, як він буде працювати на різних поверхнях. Спочатку візьму шматок ламінату. Скажу, що потрібно докласти чимало зусиль для того, щоб стиснути ударну пружину. Відмітка, як видно, повністю достатня для подальшого свердління. Наступна річ виготовлена з алюмінієвого сплаву, проте досить тверда. Відмітка є, але незначна. Її також буде достатньо для подальшої роботи. Тепер п'ятикопійкова монета. Відмітка аналогічна до попередньої. На завершення шайба, на ній відмітка мінімальна. Розберу кернер для того, щоб подивитися, що всередині. Відео прискорю, щоб довго не чекати. При зворотній збірці трішки важко накрутити основу через дуже сильну пружину. Інструмент якраз на свої гроші. Чесно кажучи, я чекав гіршого. Можна використовувати на поверхнях певного типу. Для дуже твердих поверхонь інструмент, мабуть, малопридатний. В магазинах доступні кернери різних розмірів, є запасні бойки. Сторінка продавця знизу в описі під відео.